Костюк Дмитро, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Прошу вважати мій депутатський виступ як депутатський запит до Генеральної прокуратури, Нацполіції, ДБР. Розкажу про те, як в звичайному українському місті витрачають військове ПДФО. Актуальна тема, яку ми будемо скоро розглядати в Верховній Раді України. Понад 200 мільйонів гривень відразу в бюджеті на цей рік було виділено в такому місті, як Звягель, на ремонт доріг і бруківки. Ця сума постійно збільшується. Мова вже йде, певне, про понад півмільярда гривень, при тому, що в довоєнний час, до початку повномасштабної війни, ця сума була лише 13 мільйонів гривень. Що це таке? Це велике будівництво? Ні. Насправді мова йде про ямкові ремонти, поточний ремонт доріг, тому що місцеві дві фірми, які розподіляють між собою всі тендери на дорожнє будівництво, вони не мають ні людей, ні техніки, щоб робити капітальний ремонт доріг. Обидві фірми – це фірми депутатів міської ради Звягеля. Один з них навіть очолює комісію, яка і вирішує питання розподілу коштів на ремонти доріг. Та це ще не все. Є ще інші чиновники, інші управління, які також намагаються працювати, максимально заробляти під час війни. Може, ви чули, може, війна закінчилась, може, Україна вже перемогла. Насправді ні, а в Звягелі понад 6 мільйонів гривень витрачають на ремонти клубів. 6 мільйонів гривень. Скільки це дронів можна закупити? В той час, як військові збирають кошти, їхні родичі збирають кошти. Насправді дуже вигідний керівник управління, лейтенант СБУ, який уникає мобілізації, який знає, які цифри додати в проектну документацію і кому віддати тендери. І такий дерибан коштів відбувається щодня. Щодня за рахунок коштів військових з військового ПДФО, яке залишилося на місцях. Там чомусь ці кошти не витрачаються на укриття, на підтримку військових, вони витрачаються ось так. В той час, як мільйони українців збирають кошти, допомагають армії, мільярди гривень по всій країні йдуть в кишені певних ділків, які вирішили нажитися в цей час. Такий от пир під час війни. Ми з вами в Верховній Раді відмовилися ще минулого року від коштів на соціально-економічний розвиток регіонів. Минулого року, цього року, тому що в країні війна, тому що коштів немає, тому що всі кошти державного бюджету йдуть на армію. В той самий час районний центр, де 50 тисяч населення, Звягель, по півмільйона гривень отримав кожен депутат міської ради на соцеконом. Пир під час війни. Ганьба!